Мене тато дуже сильно надихав. Він мені колись, на жаль, його вже нема, царство йому небесне, але це та людина, яка сказала мені перший раз в моєму житті: син, ти можеш. Коли ти чуєш від батька такі слова, тебе зразу є питання, що я можу? Я кажу, ну, звідки ти знаєш, що я можу? Я бачу, я відчуваю, ти можеш. Я кажу, так нема можливості. Він каже, створи для себе можливості, знайди їх, шукай. Якщо ти будеш сидіти і думати про мріяти про щось, то воно саме, само воно не прийде. Ну от ніяк воно не прийде само. І ніхто вам не, не дасть цього. Все залежить тільки від вас. Так от перший, хто мене надихав, це і, на, на жаль, зараз він мене вже надихає, але його спогади мене надихають, що я можу. Прості слова, ти можеш. Для того, щоб зробити, просто треба взяти і зробити. Тут нічого складного не можна. О, він сказав, як це зробити. Просто взяв і зробив. От сьогодні я не їм е- соль. Все. Завтра я не їм сахар. А він каже, завтра стану кращим. Ліг спать і не прокинувся. Все, він не став краще. Сьогодні я стану краще, зараз я стану краще. І я буду кращим кожного дня. Якщо ви будете приймати рішення конкретно ви в своїх діях, то Господь, Вселенная, хто в кого, в кого, хто яку силу до себе притягує, буде допомагати. Тому що треба вам конкретно сказати, да, я буду це робити, і зробити. Перший крок важко зробити. Ви не знаєте, куди ви шагаєте. Коли я виходжу з великими людьми на ринг, будь то поєдинок, будь то спаринг, тренування, переді мною такі за два метри людина, сто десять кілограм. Я інколи отак от дивлюсь і думаю, Саня, що ти тут робиш? От я вам серйозно кажу. Думаю, ну от він махає, промахується, а я відчуваю вітер. Є страх. Думаю, ну прилетить, да, там око туди полетіло, ще щось. Але я ж теж маю якісь е- навики захисту і нанесення удару. Це ви приструняєте оцей страх того звіра, який боїться.
Характер – це дуже неймовірна річ. Коли я біжу двадцять кілометрів крос, другий мій я приходить до мене і каже: Саня, ти не біжи, ти ж чемпіон світу, навіщо тобі це? Отаким голосом каже: братік, відпочинь, в тебе ж вже є гроші, навіщо? Відпочинь. Я йому кажу: ні, братан, я тебе знать не знаю. І це було все моє життя. Мене цікавить те, що я роблю. За завоювання олімпійської медалі, бронзи, срібла та золота Україна винагороду дає. І в дві тисячі дванадцятому році це був мільйон гривень. На той момент це було сто двадцять п'ять тисяч доларів. Три, чотири, п'ять, десять людей, які спілкувалися, казали: кайф за перше місце сто двадцять п'ять тисяч доларів. Оце вже помилка. Він думає про сто двадцять п'ять, а не про золото. Я думаю про золото, я думаю про виконання роботи, а виконана робота, вона буде обов'язково оцінена. І це послевкусие після того, що ти зробив. Це побочний ефект від твоєї роботи.
Мені віра дає надію на те, що я врятуюся. А Господу Богу не важливо, з ким я буду боксувати чи кого я буду вигравати. Йому головне, наскільки я буду любити цей світ. Е- Господу важливо, наскільки я любу, буду любити цей світ, який, наприклад, до мене ставиться якось вороже. Е, Ви знаєте, що ми дуже сильно здивуємося, коли ми будемо стояти перед Господом Богом на судному дні, що єдине завдання людства було це любити.
Нормально, нормально.
Тайсон, see you, my love, uh, friend. Муа.